Місяць червень підходить до завершення. Місяць був під назвою «Сили Божої». І слово моє, тема проповіді називається «Потрійна сила». Потрійна сила. Є люди, які наділені силою, певною якоюсь силою. Я знаю, що ви навіть знаєте людей, які можуть читати думки. Хорошо, задумались. Так, ще раз скажу, читають думки. Да? Говорять слова, і хтось на них слухається і щось починає робити. А особлива така є сила, сила погляду. Сила погляду. Погляд мами, він сильніший за будь-який ремінь. Працює безконтактно. Подивився і все, раз. Погляд начальника активує режим «роби вигляд, що ти працюєш». Да? Тільки начальник заходить, це так шухер, шухер, начальник. Раз, і всі роблять вид, ніби вони щось працюють. А погляд коханої, він пробуджує в чоловіку талант поета, талант кулінара, але частіше чомусь прибиральника. Фізики кажуть, що сила – це те, що змушує тіла рухатись, зупинятись, змінювати траєкторію руху або деформуватись. Хіміки кажуть, що це сила – це зв'язок між молекулами. Спортсмени говорять, що сила – це м'язи для того, щоб бігати, стрибати, кидати, штовхати і таке інше. Для адвоката сила – це сила переконливості. Для вчителя це здатність впливати на мислення учня, щоб змінювалося його майбутнє. Сила для церкви – це духовна міць, щоб здатність долати різні гріхи і спокуси. Скажіть на це амінь. Чи у вас були випадки, коли ви боролися проти чогось і не перемогли? Боролись, старались, але все-таки не вистачило, щось не вистачило сил, терпіння, і була поразка. І знаєте, після того, як це стається, зазвичай ти запитуєш, що мені не вистачило, що мені треба було зробити, в чому треба було більше постаратися, чи якої сили мені не вистачило, щоб досягнути перемоги. Давайте ми відкриємо місце Писання, це друге послання до Коринтян, 13 розділ.
Друге послання до Коринтян, 13 розділ, це останній вірш під номером 13. Говориться: благодать Господа Ісуса, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Зазвичай цими словами ми закінчуємо зібрання, закінчуємо служіння, але цими словами я хотів би розпочати сьогодні мою проповідь. Три сили, які потрібні нам. І перша сила – це сила благодаті. Кожна людина знає, що таке гріх. Простими словами, гріх – це те, що не можна, але його дуже хочеться. Гріх переведений в Біблії на українську мову одним словом, але він в єврейській і в грецькій має різними словами і має декілька значень. І перше з них – гріх – це протест. Протест або як обурення. Тобто, коли приходить внутрішній якийсь спротив тому, що тобі говорять або що потрібно зробити. Друге – це є викривлення. Тобто, щось було прямим, рівненьким, але його починають скривляти. Коли йде скривлення, викривлення, то це визначається як гріх. І третє, коли вже щось викривлилось, коли щось із рівного зробилось кривеньким, рух у невірному напрямку. Коли щось викривляється, наприклад, якщо в велосипеда звернуть трошки вилку, він буде по-любому трохи косить в сторону. А якщо він буде косить в сторону, він поїде неправильним напрямком. Тобто гріх – це пройти мимо цілі. Коли в тебе колесо їде не в ту сторону, ти обов'язково заїдеш кудись не туди. І останнє, те, що і значення, це заблудження і омана. Тобто гріх – це є заблудження і омана. В сутності гріха є внутрішній спротив проти Бога. Гріх сам по собі – це є противлення Богу, а результатом спротиву є падіння. Для того, щоб зрозуміліше було, можна розглянути приклад. Бог, він в Біблії зробив і описав все для того, щоб ми могли побороти гріх. Побороти гріх. І для цього він, давайте розглянемо такі дві речі, це є закон і благодать. Щоб краще зрозуміти, що це є таке, можна взяти приклад. От я знаю, що водії, вони люблять наступити на педальку газа і трошки перевищувати швидкість. Да, і от коли перевищуєш швидкість, інколи зупиняє тебе інспектор Петренко і каже: добрий день, ви порушили, заплатіть штраф. Тобто закон це є, якщо ти порушив, то ти повинен пронести наказання. Порушив, правила дорожнього руху, заплати штраф. Але є милість. Що таке милість? Це коли тебе зупиняє інспектор, він каже, ви нарушили, а ти кажеш, ну от, ну так ну, сталося, я там ну, щось так не зміг. І він каже, ну ладно, я тебе відпускаю. Що це таке? Це є милість. Правильно? Він змилувався над тобою, да що з тебе взяти, крім аналізів, їдь. А що ж таке благодать? Благодать, коли він тебе зупиняє. Каже, ви порушили. Ти кажеш, ну я ось, ну так, добре. Я тебе відпускаю, заплачу за тебе штраф і ось на тобі ще й на каву. Я думаю, що по відношенню до штрафа про перевищення швидкості такого не може бути. Але це є благодать, коли тебе милують, коли за тебе платять, ще щось і дають, і благословляють, і дають іще й на дорогу. Тобто закон, Римлян 3 розділ 20 вірш. Жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Закон, він не створює гріх, він показує і виявляє гріх. Але при цьому всьому закон і дає силу гріху. Як це робиться? Тобто, коли йде якась заборона, коли закон ставить якісь рамки і обмеження, йде внутрішній спротив і гріх підсилюється. Чому люди живуть в гріху? Тому що гріх, він породжує страх. Через страх приходить наказання і знову появляється противлення, і знову йде людина до гріха. І ось так по кругу, якби таке замкнуте коло, гріх знову приводить до гріха. Що ж таке благодать? Благодать – це є щедрий Божий дар. Це є Божий дар. Це не є нагорода, це є подарунок. Благодать – це щедрий Божий дар і подарунок для кожного з нас. Римлян 6 розділ 23 вірш. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашим. Благодать не є дозвіл на гріх. Благодать не є якби така ліцензія для здійснення гріха. Благодать не виправдовує гріх і не закриває очі на нього. Благодать дає силу жити праведно і силу звільнитися від цього гріха. Як благодать діє, що вона може звільнити від гріха?
Коли людина вчиняє гріх, вона має два вибори. Або знову йти в страх, приймати наказання і вертатися до гріха, або прийти до Ісуса Христа. Приходячи до Ісуса Христа, Ісус каже: я заплатив за твій гріх. Я заплатив, забрав на себе покарання, і ти можеш починати життя з чистого листка, з чистої сторінки. Бог дає можливість не нести наказання за наш гріх, але взяти і почати з чистої сторінки. Але ми можемо казати, так людина знову і знову може згрішати. Але Божа благодать в чому, що Ісус кожного разу, коли ти приходиш до Нього, ти впав, ти замазався, ти згрішив, ти знову приходиш до Нього, і Він знову бере, взяв, каже, я взяв вже на себе твій гріх, покарання, починаємо з чистої сторінки. Кожного разу, починаючи із чистої сторінки, ми змінюємо свій розум. Ми оновлюємо свій розум, і благодать, дана Ісусом Христом, вона діє більше і більше і більше. Тому людина ніби і йде по колу, але приймаючи благодать, вона вирівнює свої стежки, і благодать допомагає йти їй за Христом. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 10 вірш. Апостол Павло пише: «Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать в мені не була марною, бо я трудився більше за них усіх. Втім, не я, а Божа благодать, що була зі мною». Ревність Павла по закону, ревність Павла по виконанню закона зробила з нього гонителя церкви і противника Богу. Уявляєте, він наскільки переймався законом і виконанням його, що це зробило його гонителем, гонителем віруючих, гонителем церкви і противником Богу. Але Павло в цьому місці Писання, він говорить, що саме благодать зробила з нього апостола. Зробила з нього ту людину, яка проповідувала, скільки зробила для християнства, скільки відкрила церков. І він говорить, що це не я, в принципі, каже, це та благодать Божа, яка діяла в мені. Тобто Божа благодать має таку властивість, ніби протиотрута.
Да, коли змія вкусила людину, потрібно вколоти їй проти отруту, щоб вона в крові людини знищила оті тільця, той яд. Так само і благодать. Благодать Божа, коли ми її приймаємо, вона діє в нас проти гріха. Амінь. Друга сила, про яку ми хочу говорити, це сила любові. Сила любові. Любов дає силу 100%. Ми всі в цьому переконалися і знаємо, що закохані люди – це взагалі супермени і супергерої. Да? Вони роблять таке, що звичайній людині не то, що не під силу, воно навіть в голову не буде такого приходить. Закохані мають суперздібності і суперспособності. Да? Любов, я знаю, що ви знаєте багато визначень любові. Кожен із вас от спитать, що таке любов, ви дасте відповідь. Я знайшов одне таке визначення, яке мені дуже сподобалось, можливо, ви його не знаєте. Любов – це коли вона, тобто кохана твоя, коли їсть твою картоплю фрі, хоча замовляла салат, а ти при цьому виглядаєш щасливо. Коли вона їсть твою картоплю фрі, яку вона не замовляла, замовляла салат, а при цьому ти дивишся на неї, ти виглядаєш щасливо, ще можеш її і покормити. Це любов. Знаєте, любов, вона завжди в дефіциті. Любов завжди в дефіциті, тобто її завжди не вистачає. І навколо нас, дійсно, завжди є люди, у яких є брак любові. Брак любові – дефіцит. Можливо, і ми де в чому, знаєте, такі недолюблені люди. В чому це проявляється? Коли ти запитуєш в людини, як у тебе справи, да? Ти вітаєшся, зазвичай чомусь хочеться розказати, що у тебе не так і що в тебе болить. Тобто це і є оте місце болю, там, де не вистачає любові. Можливо, комусь не вистачає якогось тепла, комусь не вистачає уваги, комусь не вистачає прийняття, комусь не вистачає підтримки, а можливо, навіть це від близьких людей. Можливо, хтось чує мало по відношенню до себе слова «я тебе люблю». Можливо, комусь не вистачає тих самих обіймів. У когось брак уваги до радощів, до його радощів. Можливо, бо Біблія говорить, радійте з тими, хто радіє, да? А у когось брак уваги до його страхів. Це також потрібно уділити увагу, коли в тебе щось із страхами. Бувають люди, які живуть в постійній критиці. Да, до нього кажуть, що в тебе руки не оттуда ростуть, в тебе руки криві, ноги криві, ще й в голові дирка. І таке буває. Є люди, які постійно у порівнянні, їх порівнюють з іншими. І це також дуже важко. Це є брак любові. І коли такі, постійно в цьому ж людина живе, це є дефіцит любові. Дефіцит любові. Я б порівняв би дефіцит любові із внутрішньою кровотечею. Знаєте, що таке внутрішня кровотеча? Да, буває там чи десь в черевній порожнині, можливо, в мозку є, там буває, відбувається кровотеча. Це рана, якої не видно. Її не видно. Але вона впливає на поведінку, впливає на стосунки, впливає на психічне здоров'я людини. Людина фактично із кровотечею, вона мліє, сохне і пропадає. Ви знаєте, що якщо ми чекаємо любові від людини, людина не може нам забезпечити стопроцентну любов. Вона просто фізично не може дати те, що нам потрібно завжди і в повноті. Але це може зробити Господь. Давайте ми відкриємо Івана, перше послання Івана, 4 розділ, з 10 вірша. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Ви знаєте, цю внутрішню кровотечу і дефіцит любові може заповнити тільки Господь. В чому проявляється Божа любов? В чому ж, що такого Бог зробив, щоб наше серце заповнити і заповнити ту пустоту? По-перше, Бог створив нас по своєму образу і своїй подобі. Бог створив нас по своєму образу і по своїй подобі. Уявляєте, Він не приштопав нам якийсь хобот, чи там рога й копита. Уявляєте, якщо коли ми зустрінемося з Господом, коли ми прийдемо до Нього на небеса, ми не будемо відчувати себе якимись ущемленими і дискомфортно, тому що ми будемо бачити, що ми схожі на Нього, що ми відповідаємо такі, як Він, що ми Його діти і ми точна Його копія.
Що ще зробив Господь? В чому Він проявив свою любов? Коли людина згрішила, що Він зробив? Він не відкинув її, а почав про неї піклуватися. Адам і Єва згрішили, що він зробив? Скажіть, будь ласка, що зробив? Так, він піклувався і пошив одяг, зодягнув її. Що він далі робить? Він дає великі обітниці. Він людям обіцяє, заключає завіт і вірний заповіту. Він вірний всьому тому слову, яке обіцяв. Хоча людина, вона не завжди відповідала його стандартам і тому, що вимогам Божим. Бог іще проявляє терпіння, проявляє милість. Коли закінчується терпеливість, то він проявляє довготерпеливість. І найвищий прояв любові, який міг бути і показаний будь, це жертва Ісуса Христа. Жертва Ісуса Христа. Він, як тут написано, з той стороною, куди ми хочемо позвонити. Зараз хлопці виведуть на екран ту фотографію. Фотографія телефоністки. Можливо, ви колись чули про них, а можливо, хтось навіть і бачив. В Переяславі, я вам так скажу, що телефоністки до начала 2000-х років вони були. Вони з'єднували і робили зв'язок там. Кому міжнародний, кому міждогородній. Щас, ладно, буде пізніше. І от я хотів би поділитися історією про одну телефоністку. Ця людина, вона з'єднувала абонентів, да, між собою. І одного разу до неї зателефонував маленький хлопчик. От, мабуть, вдома підняв трубочку і зателефонував. Йому не потрібно було кудись з кимось спілкуватися, ну, кудись дзвонити. Він хотів поспілкуватися з кимось. І ця жіночка, о, ось і телефоністка, бачите, вона такими шнурочками з'єднує абонентів. І вони почали спілкуватися. Вони почали, така дружба в них завелась. Хлопчик час від часу дзвонив. Розказував їй про свої радості, розказував про свої якісь проблеми. Вони спілкувалися, зав'язалась така дружба. Одного разу хлопчик, коли зателефонував до неї, розказав, він був дуже засмучений. Каже, в мене виникла така трагедія, яка моя пташка, канарейка, вона померла. Померла. І от чому Бог от так зробив, чому Бог допустив, що ця тваринка, яка дуже мені дорога, да, от вона померла. Ви знаєте, жінка не знала, що відповісти. І відповіла, каже, можливо, в іншому світі вона також потрібна, щоб комусь поспівати. Можливо, в іншому світі вона також потрібна, щоб комусь поспівати. Знаєте, хлопчик заспокоївся і продовжували вони свою дружбу, своє спілкування. Потім хлопчик підріс, виріс, і він поїхав в інше місто, навчався, працював, але завжди пам'ятав, що є десь там десь той голос, та людина, яка завжди його могла вислухати, яка могла йому щось порадити. І ви знаєте, після якогось часу він знову повернувся в своє місто і взяв телефонну слухавку, чи не відповість мені та людина, яка мені дорога, да, з якою у нього було добре спілкування, вона його завжди підтримувала. І ви знаєте, так, ця людина взяла слухавку, вони спілкувалися, потім познайомились, зустрілися. У них була така дружба, тому що ця жінка була набагато старша. Але через певний час він взнав, що ця жіночка відійшла в вічність, що вже прийшов її час, але вона залишила для нього лист. Вона залишила для нього повідомлення, де було написано, що я тепер буду співати в іншому світі. Буду співати в іншому світі. Ви знаєте, абонент нам буває, говорить, абонент зайнятий або абонент не в зоні нашого, поза зоною, поза нашої досяжності. Але ми знаємо, що Дух Святий, Він завжди на зв'язку. Твій дорогий Дух Святий, Він завжди тебе жде, щоб ти йому зателефонував. Він завжди чекає, щоб тобі відповісти. Він чекає, щоб дати тобі пораду, вислухати від тебе, можливо, твої якісь проблеми, що тебе турбує, що тобі болить. І завжди чекає, щоб дати тобі відповідь. Люди, вони не завжди можуть дати нам те, що необхідно. Да, вони не завжди можуть дати в повноті чи відповідь, чи якусь інформацію, чи підтримати, чи дати ту необхідну любов, яку ми потребуємо. Але у Бога завжди достатньо і любові, і благодаті для тебе. І через спілкування, єднання з Духом Святим ми завжди можемо отримати відповідь. І там не буде коротких гудків «зайнято». Там буде завжди відповідь: «Я тебе люблю, ти моє дитя, я тебе ціную». Давайте ми піднімемось. Словом, яким я розпочинав, це було друге послання до Коринтян, 13 розділ, 13 вірш. Я хотів би й закінчити ним. Тому що там говориться, що благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Господь, в ім'я Ісуса Христа ми вдячні Тобі за таку милість, за благодать Твою, Господь, за прощення гріхів, за те, що Ти, Господи, розриваєш порочний круг гріха, Господи, і даєш нам життя вічне, Господи, і почати все з чистої сторінки. Ми вдячні Тобі за ту любов, яку Ти зливаєш, Господь, яку ми можемо пізнавати через Слово Твоє, Господь. Ми вдячні Тобі, що цю любов, Господь, дійсно ми можемо приймати від Тебе, і Ти не захочеш, Господи, щось взамін. Ти завжди поряд, Ти завжди з нами, Господь. І ми дякуємо Тобі, що дійсно благодать і єднання з Ісусом Христом нам дає втіху і мир. Ти нас вислухаєш, Господи, в будь-який час, навіть вночі, і не відкинеш, Господь. Ми вдячні, дякуємо Тобі за все і благословляємо, Господь. Нехай дійсно Твоя благодать, благодать Ісуса Христа, любов нашого Бога Отця, єднання Святого Духа, вони будуть з нами в ім'я Ісуса завжди. Амінь.